Якщо ви від кохання втрачаєте розсуд та гідність, то це не кохання. Перед вами залежність. А ви що думали, що залежності від людей не буває? Зрозумійте таку просту річ, що коли ви закохані, ваш мозок знаходиться під такою кількістю гормонів, що наче ви під важкими наркотиками. Саме тому закоханим хочеться радіти, веселитись. А скільки вони переживають емоцій, ну ви зрозуміли. Проблема виникає тоді, коли людина перестає контролювати своє кохання і закохується у тих, хто може дати їй найбільше емоцій. А хто ж дає багато емоцій? Щирі, чесні. Думаєте, це дає багато емоцій? Як би не так. А от, наприклад, зрада. У, а скільки там емоцій або ревнощі і сварки. Постійні сварки. Ух, ну ви зрозуміли, кого зазвичай вибирають. Тому якщо у вас є любовна залежність, цю проблему потрібно вирішити. Інакше всі стосунки будуть.